Навчання дитини бачити та розпізнавати кольори навколо нас є важливим етапом її розвитку, який сприяє покращенню сприйняття світу та стимулює когнітивні здібності. Почати можна з найпростіших ігор, які допомагають дитині запам'ятовувати назви кольорів та розпізнавати їх у навколишньому середовищі. Перший крок – це знайомство з основними кольорами. Використовуйте яскраві іграшки, книги з кольоровими ілюстраціями та картки із зображеннями різних предметів. Показуйте дитині об'єкти та називайте їх кольори. Наприклад, червона машина, жовтий банан. Це допоможе дитині зв'язати колір із конкретним предметом. Ігри на свіжому повітрі також є чудовим способом навчання. Під час прогулянки звертайте увагу на кольори природи. Зелені дерева, синє небо, білі квіти. Попроси дитину назвати кольори предметів, які вона бачить, і обговорюйте, як ці кольори змінюються протягом року. Використовуйте тематичні ігри, так як пошук кольорів. Запропонуйте дитину знайти в кімнаті всі предмети певного кольору. Це не лише допоможе їй навчитися розрізняти кольори, а й розвине її спостережливість та уважність. Малювання є ще одним ефективним методом навчання. Дайте дитині кольорові олівці, фарби та фломастери і запропонуйте намалювати різнокольорові картинки. Під час малювання називайте кольори, які використовує дитина, і запитуйте, які кольори вона хоче використати для певних деталей. Включайте кольорові елементи в повсякденне життя. Під час приготування їжі, наприклад, обговорюйте кольори овочів та фруктів, попросіть дитину допомогти вибирати продукти певного кольору. Це зробить навчання кольорів цікавим та корисним. Читання книг з кольоровими ілюстраціями також допоможе дитині засвоїти назви кольорів. Обговорюйте з нею кольори персонажів та предметів на сторінках книг. Ставте питання, щоб дитина мала можливість висловити свої думки про кольори. Використовуйте музичні ігри та пісні про кольори. Музика допомагає запам'ятовувати інформацію легше і веселіше. Співайте разом з дитиною пісні про кольори, показуючи на відповідні предмети. Створюйте колажі з кольорового паперу. Вирізайте разом з дитиною різнокольорові форми і наклеюйте їх на аркуш паперу, створюючи різні композиції. Це допоможе дитині запам'ятовувати кольори та розвивати дрібну моторику. Не забувайте про рольові ігри. Граючи у магазин, використовуйте кольорові картки або предмети і попросіть дитину називати їх кольори. Це додасть елемент навчання до веселої гри. Під час навчання важливо проявити терпіння та підтримувати інтерес дитини. Заохочуйте її до вивчення нових кольорів і хваліть за успіх. Не примушуйте дитину, якщо вона втомилася або втратила інтерес. Нехай навчання кольорів буде природним і приємним процесом. Також важливо враховувати індивідуальні особливості вашої дитини. Деякі діти швидше засвоюють нову інформацію через ігри, інші через творчість або повсякденні заняття. Спостерігайте за тим, що подобається вашій дитині, і адаптуйте навчальні методи відповідно до її уподобань. Навчання дитини бачити та розпізнавати кольори – це чудова можливість провести час разом і створити багато приємних спогадів. Використовуйте різноманітні методи та ігри, щоб зробити цей процес цікавим та ефективним. Ваше терпіння, увага та любов допоможуть дитині швидко та легко освоїти кольоровий світ навколо неї. Бажаю успіхів!